Е, Ну, сьогодні ви запрошували обговорювати проблеми освіти. А в загальному я так бачу, що ми, ми, ми обговорюємо якісь проблеми корупції.
А то просто перейшли так
Ну,
Ні, то перше, ні, то
автоматично.
ну е, я, я, е, на мою думку, я сюди так е, особисто я приїхав сказати, що я про це думаю, і почути, тобто пропозиції конкретні.
перше питання, то перше є два.
Е, Мене хвилює найбільше якість освіти, наприклад. Е, У нас е, там шість тисяч євро, ви кажете, дають там е, тисячу євро на учня, та хоч е, сто тисяч давайте. Але якщо учень буде бук-буком, тому що його погано вчать, тому що... А потім той учень піде вчити мою дитину, наприклад, та ніколи в житті не буде нормальної освіти, нормальних спеціалістів, а з них не виросте ніколи грамотного той, що би ту корупцію розслідував. От я рахую, в цьому напрямку і потрібно працювати. І тут швидше всього, що е, теперішня освіта, е, вона не зацікавлена в, я, в якісній освіті, тому що вона від себе корупцію якби корито відкине. Е, влада, ну я думаю, що також мало зацікавлена в якісній освіті. Тут, виявляється, хіба можна працювати з громадськими організаціями, не які фінансуються там окремими лобістами, бізнесменами, а реальними європейського класу громадськими організаціями, які можуть прийти в ту саму школу, в той інститут і проінспектувати, як учень здає екзамен, як здає залік, як він поступає туди. Зразу буде відсів. Ну, незалежна оцінка, моніторинг такого викладача. І всіх, кого понабирали за бабки, та за рік такого моніторингу дев'яносто відсотків піде спати.
Це мрії.
Та це не мрія, це можна робити, це можна вже завтра вставати і йти моніторити.
Чи ви. А як же?
Хто піде?
Це не громадські організації.
Куди?
Ми на попередній зустрічі говорили про те, що у нас тут є біля шістсот громадських організацій.
Хто і куди піде? Хто відкриє двері вам?
триста громад, ну то це триста помножити на три.
В регіоні більше.
Диванних, диванних.
Ну ви